Хочу зняти обзор мого е, сарая. Ми його відремонтували. Ось так воно виглядає все. Це буде калітка. Тут буду заводити маленьких поросят, поклав резину, щоб їм тепло було спати не на бетоні. Поставив лампу теплу, щоб вона гріла. Потім купив такий кормовий автомат. сім тисяч обійшовся з доставкою. Порося підходить, підбиває ось і підсипається обмішка. Тут е, такий жолобок, щоб гній було зручно викидати он дверці. І тут ніпельні поїлки. Ось такий сарайчик вийшов у нас шістнадцять квадратних метрів. Для дванадцяти-тринадцяти поросят буде достатньо.